Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні в нас котлетки. Котлетки такі, які готувала моя мама. Єдина поправка, не було тоді майонезу, вона додавала сметану домашню, а я додаю майонез. А так, це звичайні котлети. У мене на каналі є дуже багато різних рецептів. Є із картоплею, є із кабачками, є із баклажанами, є з овсянкою. З овсянкою це саме наші такі улюблені. І гречаники з гречкою, але сьогодні звичайні котлети із хлібом. Такий черствий білий хліб. Що для цього потрібно? У мене тут є кілограм фаршу. Фарш помелений, він змішаний, це свинина і куряче м'ясо. Цибуля вже тут помелена. І ми завжди у фарш додаємо цибулю. Мене запитували, чому я не додаю свіжу цибулю потім, а додаю у фарш. Якщо ми додаємо цибулю у фарш і заморожуємо його, або залишаємо на наступний день, м'ясо набагато м'якіше і смачніше, воно ніби промариноване. Як ото шашлик маринують у великій кількості цибулі, оце такий смак у котлеток. Можете додати іще і свіжої цибульки при бажанні. Я буду додавати 2 яйця, але не самі яйця, а тільки жовтки. Білки я в яйця не додаю. Чому? Тому що коли білок в яйці, і ви на сковорідку викладаєте і смажите, витікає білок і робляться такі чорні нитки. І коли ви їх перевертаєте і викладаєте на стіл чи куди, вони виглядають не дуже естетично і гарно, тому що ці чорні нитки. Тільки додаю жовтки. Додаю 2, тому що в мене кілограм фаршу. І ось так у мене хліба, я не знаю, скільки тут грамів 300. Я шкірочки оці зараз зріжу і на декілька хвилиночок потрібно буде замочити. Додаю столову ложку майонезу або домашньої сметани. Магазинної не пробувала, не знаю. Майонез або домашня сметана. І чайну ложку гірчиці. Гірчиця робить таку, додає такої нотки, такий неймовірний смак і аромат у цих котлеток. І от теж, ніби вони м'якіші ще, такі соковиті-соковиті і м'якенькі. Свіжого чесника я додавати не буду, ну чомусь останнім часом нам не хочеться свіжого чеснику. А додаю мелений, і от такий сухий чесник, то я його додам столову ложку. Сіль і мелений перчик до смаку. Хто як пробує фарш, то я вам скажу, ніколи не пробуйте сирий фарш. Якщо нема мікрохвильовки, є сковорідка, зробіть маленьку котлетку, на хвилинку її на гаряче, скуштуйте, ані мікрохвильовку на хвилинку і можете скуштувати. Сирим не їжте ніколи. От і все. Зараз обрізаю, замочую на хвилиночку і далі працюю.
Так, хліб замочила, обрізала шкуринки. Хто може перемелює на м'ясорубку разом із фаршем, це таке, я цього не роблю, тому що вони потім такі якісь ніби клейкі. І ось розбиваю сюди яйця, відділяю. Додаю сюди на кілограм фаршу 2 столові ложки. Чи то майонезу, чи то сметани. Майонез зробить ніжним-ніжним таким і соковитим. Чайну ложку на кілограм чайну ложку гірчиці не міцної. Додаю чайну ложку, чи столову ложку сушеного чеснику. Це на таку кількість це небагато. Разом із намоченим хлібом у нас буде 1,5 кілограма. Так, додаю солі. Так, 3 чайні ложки. І мелений перчик, як ви полюбляєте. Всі інгредієнти, що потрібно, ми змішали, залишився хлібчик. Хліб гарненько розм'як. Ці котлетки годяться у заморозку. І тепер гарно розтрибушую його так. Вже навіть тут отак. І додаю сюди. І все потрібно ретельно змішати. Я роблю це руками. Ось такої консистенції, ніби рідкої, але ми залишаємо хоч би на одну годинку. Отак все підбираємо, змішуємо рівномірно і на одну годинку ми залишимо, поставимо в холодильник і він затужавіє. Ось так, поставлю на годинку в холодильник. Фарш наш постояв, він став отакий плотненький.
Навіть отак не пробивається. Так нам і потрібно. Мені потрібно буде ще водичка змащувати руки і борошно. І сковорідка із кришкою обов'язково. Тому що я смажу все під закритою кришкою. Чому? Тому що менше бере олії. Наливаю олійки немало. До речі, ці такі котлетки можна смажити і в духовці, але вони витікають, вони зменшуються в об'ємі. Якщо хочете, можна двічі запанірувати у сухарі. Ми так не полюбляємо, тому я буду смажити на сковорідці 2-3 столові ложки, щоб дно було покрите. І виробляємо, як завжди. Я роблю це рукою. У мене отак, як я рукою беру, виходить, що столова ложка, ось так я беру, виходять однакові, бачите, ось так. Тому для мене це не принципово. Я роблю рукою і роблю їх невеликими. Роблю форму їм, підбиваю в руці, потім в борошно. От, і так, і поки гріється сковорідка, я першу партію зроблю. Олійка у нас гарно розігрілась. Я викладу котлетки і прикрутю вогонь, і на невеличкому вогні буду декілька разів перевертати, щоб вони були рум'яні, але щоб не темні і не сухі. І викладаю в розігріту олію. Накриваю кришкою і прикручую газ. Перевертаються такі котлетки просто ідеально, легко. Борошном вони, як обсипані борошном, і під закритою кришкою зверху робиться така плівочка, яка не дає витікати соку. І ось дивіться, які вони пухнасті, вони ніби на дріжджах. Перевертаються легко, пухкі-пухкі, тому що тут трішечки є майонезу, і саме майонез робить їх такими легенькими. Ви погляньте, яка це товщина котлетки. Гляньте, як вона піднялася.
Який у них гарний апетитний вигляд і який ніжний смак. Я цибулю чи чесник не додавала навмисне багато, саме для того, щоб був такий ніжний-ніжний аромат. Такі котлетки можна брати на роботу і їсти перед школою, навіть брати в школу на перекус. І під закритою кришкою просмажую з іншої сторони, навіть перевертати ще раз не буду. І ось що в нас вийшло. 18 котлеток отут, отаких на мою долоню, навіть не середніх, а крупних. І головне, що вони чистенькі, ниток чорних на них немає, пухнастенькі. І 9 штук я відправлю в заморозку. Це у нас вийшло з цієї порції 27 отаких здорових котлет. Жир, ось скільки залишилось у нас жиру на сковорідці. Це тому, що було під закритою кришкою. Ми смажимо. Хочу показати вам саму котлетку. От беремо, я її розламую. Ви подивіться, яка ніжна, ніжна, ніжна структура. Придавлюю, а вона, подивіться, нікуди сок не дівся з неї, весь сік залишився, дуже ароматні і смачні. І ось у мене на обід є гречана кашка, ось така котлетка. І ось така вийшла у нас смакота. Ці котлетки саме по такому рецепту, коли додаємо і майонез, і трішечки гірчиці, ці котлетки нагадують чимось ніжні такі шашлики. Я навіть вам розповідаю, а сама слини повен рот. Ну, дуже смачно. Спробуйте, якщо хто не готував так, спробуйте приготувати. Можна хліб замочити в молоці, але це зайве, тому що у нас тут є майонез або домашня сметана, якщо ви додасте. Дуже соковиті, дуже ніжні і разом з кашкою дуже смачно.
Так що готуйте. Хай вам буде смачно. А з вами, як завжди, я, Любов, і вірю, сподіваюся, що ми з вами зустрінемось. І хай Господь благословляє кожного з вас і береже.